Все йде, все минає, і краю немає, кому жити добре на сім світі. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. І день іде, і ніч іде, очей не зімкну я, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, раби волі не доб'ють, бо самі не хочуть волі.
О, люди, люди, небораки, нащо здалися вам царі? Бодай кати вас постинали, щоби не чули, не видали людського плачу. Коли ви вкупі поночі, то й сорому нема ні в кого. А як на світ, то перед світом станете в праведні люди.
І темний люд мовчить, мовчить, та більше й годі, не здрімає біс не ситий, і вам не дасть добра ніколи, і не вам напрю ставати з Богом, бо ви нікчемні рабські діти.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а ви, пани пихаті ґазди, ще й людям душі труїте, караю змучусь.
Борітеся, поборете, правда переможе.